Колаген – це внутрішній каркас краси і здоров'я. Це той момент, коли е, людина стає старшою, вона наче росте вниз. Так от колаген допомагає залишитися стрункою, молодою і гарною. Зазвичай люди думають, що колаген – це молодість шкіри. Насправді це нормальна робота суглобів, зв'язок, це тургор шкіри, це імунітет, нормальна робота імунітету. Сюди ж відноситься еластичність судин. Шкіра втрачає щільність, стає тоншою, сірою, волосся слабшає. А ви знали, що з яснами дуже складно працювати, і лише колаген може це зробити. І навіть той момент, коли опускаються внутрішні органи, це через брак колагену. Його особливість у три пептидах, а це маленькі-маленькі часточки, які, які організм відправляє туди, де потрібен ремонт. У молодому віці до двадцяти п'яти років організм виробляє колаген прекрасно, а далі цей процес сповільнюється. А добавте до цього відсутність необхідних компонентів, які приходять зовні, ззовні з їжею, стрес, алкоголь, порушення сну, тому що часто ми сидимо, зависаємо в гаджетах. І на виході є такий момент, що в тридцять п'ять років начебто організм ламає. Дефіцит колагену приводить до того, що хрустять суглоби, з'являються зірочки, з'являється варикоз, так, такі судинні зірочки на ногах. Колаген варто пропивати мінімум два рази на рік, чисто для профілактики, ну хоча б три-чотири курси підряд. А якщо ми говоримо про проблеми із здоров'ям, то вживання його зовсім по іншій схемі. Найефективніше він працює на відновлення еластичності судин, роботу сердечних клапанів, на роботу, так, відновлення зору. Звичайно, волосся, звичайно, це кістки, імунітет, те, про що дуже часто люди не здогадуються. Якщо людина потрапила на любу операцію чи був перелом, колаген дає можливість відновити організм і привести до результату в рази швидше, навіть не в два рази, а значно швидше. Друзі, не пропустіть акція на три пептидний колаген. Пишіть в особисті, поспілкуємося.